Це Кувейт. На початку 2017-го тут запрацювала бурова установка українського виробництва. Наша бригада там більше 20 чоловік їздила туди, непосредственно в Кувейт для монтажа цієї бурової установки. Дійсно, це наша. Вот, этося на собралась как бы вообще без без единой э, замечаний. Її вантажопідйомність 750 тонн, висота 60 м. Вона спроможна досягти глибини більше 9 км. И мы сделали этот проект за 5 месяцев, да, то наши конкуренты вот предлагали больше года. Це все досягнення української компанії Діскавері, що з 2006 року виробляє бурове обладнання для транснаціональних бурових та нафтових компаній. Діскавері це відкриття. То тобто, скада буря засвісклажена, от і сосклаженої йде продукція нефтя, газ, і все гаря Діскавері – відкриття». Українські бурові установки працюють в 12 країнах світу. Є модифікації для полярного та пустельного клімату і навіть для моря. Компанія має офіс у Лондоні, а виробництво розташоване у місті Стрий Львівської області. Це був 2005 рік. От, е, завод, вот е, ми знаходимося, називався Стрийський завод Металіст. Це було зовсім немає людей. Це буквально колектив 5 людей. Тобто це дійсно амбіціозний проєкт був. Тоді на кошти іноземних інвесторів завод модернізували. Було закуплено сучасне сварочне обладнання, були відремонтувані повністю кранове господарство і так, так далі. У 2006-му компанія отримала сертифікат Американського нафтогазового інституту, що стало міжнародним підтвердженням якості продукції. І оборот компанії через два роки Составив 140 сорок порядка 140 сорока долларов. Зараз тут працює 250 людей. Ми отримали закази. Ми будемо серйозно добирати людей. Тому ж таке би прийдеться роботи дві свяни, можливо, і трісмя. Основна металоконструкція установки виробляється з європейського металу. Його розкроюють за допомогою плазморізки з точністю до десятої міліметра. Один з основних процесів нашого виробництва – це є зварка. І не менш На меншу увагу, ми приділяємо так само і якості і перевірці якості зварних швів, які виконуються на підприємстві. Після обробки деталей та зварювання конструкцію фарбують спеціальною вогнестійкою фарбою. Ця деталь вже зварена та пофарбована. і зараз поїде на фінальну збірку. Її вага всього на всього тонн, бо цілий буровий комплекс важить приблизно 800 тонн. На цьому майданчику установки збираються та тестуються перед доставкою замовнику. і в будь-якій отраслі наша отрасль теж має достатньо достаточно конкуренцію. і вибирає нас да наше відів яке працює, яке як воно швидко монтується. саме через піввідношення ціна, якість та кубурову установку минулого року купив ігор Стефанишин. Директор приватної української бурової компанії практично комп'ютером управляється ця установка. Ця компанія здебільшого працює у Харківській та Полтавській областях. Такими станками буремо свердловини вдвічі втричі швидше. Вони враховують і наші побажання і дуже оперативно вносять зміну креслення. Чого, наприклад, взагалі я не уявляю, що це була б, наприклад, якась іноземна компанія бурова настільки сподобалась, що тут вже сьогодні замовили у Діскавері другий станок. Discovery Drilling Equipment. звучить абсолютно не по-українськи, проте це на 100% українська компанія, попит на продукцію якої майже просповсюджуються на всі п'ять континентів. І сьогодні в гостях у нас засновник цієї компанії Андрій Завороднюк. Добрий Ну, надзвичайно серйозний бізнес у вас. Як вам спала голову така ідея заснувати такий серйозний бізнес в Україні? Це чистий стартап, вот какета. Это... кино показывают. Вот, вот, про носочки, помадки. Ну, не совсем, не совсем, да. Вот в нашем случае это было про боровые установки, да. Но мы все в этой как-то отрасли были всю жизнь, в принципе. Ну, или в похожих отраслях. Там. Но мы вот решили, слушайте, у нас хорошее есть в Украине инженерный потенциал, давайте такое сделаем. Мы понятия не имели, насколько это будет тяжело, мы понятия не имели, с чем нам придется столкнуться, у нас не было вообще ни копейки денег. А потом мы нашли инвестора. Мы нашли инвестора, американский фонд инвестиционный, который поверил в нас и дал, дал так сказать, первый Деньги для того, чтобы создать uh, первую установку. А Она была небольшая. А, uh, вот, Она уехала в Англию работать. Мы нашли в Англии заказчика, который сказал: Ну, сделайте хорошо, значит, мы будем ей бурить. А, uh, Она уехала, вот, и, собственно говоря, бурит до сих пор. Україна способна себя да, обеспечить самостоятельно. Да. А какой объем вообще реально добывать в стране? Вот сейчас у нас потребление где-то 32 два да. кубов. Да, да. от какой объем ежегодно можна по ну, Получить? я думаю, що ми можемо добивати вполне 25 до двадцяти п'яти до своєму ми добивали 30 в страні. Вам для того аби комфортно почуватись, скільки замовлень на рік потрібно мати? Ну мне буквально п'ять. Четыре-пять. А просто и... проекты они очень длинные и, и не и очень о, большие. Скики винкорты? Ну, опять же, таки, в зависимости от размера, ну, до 20 миллионов долларов от там 10 до 20, в зависимости от комплектации. Вообще, 90% самой боровой установки это комплектация, которая привозится, делается очень специализированными компаниями. Всего для того, чтобы сделать большую боровую установку, надо несколько тысяч комплектующих. Тысяч. Да. И причем некоторые из них разбиваются еще там. То есть, в принципе, это до там, 5 тысяч может быть. разных частей надо соединить между собой, и все оно должно потом вместе заработать. Но ну, сколько их, вдали вот на территории Украины буровых вышек? А, сейчас я около сотни. Десяток. Да, но из них 90% это вот те старые, старые, антикварные, которые, в принципе, можно уже куда-то там выбросить и сдать. Тут якщо виявити ситуацію, при які э, всі ці бурові установки треба їх ліквідувати, і цей тендер потрапляет до вас, то вы были бы абсолютно хэппи. Да, но это, скажем так, теоретически. На самом деле, если это все делать, это может занять много лет. И если это делать быстро, для того, чтобы стать независимой, то, конечно, надо покупать у разных производителей. Вот, ни одного. Но, в принципе, да. То есть, в принципе, рынок Украины потенциально он достаточно большой. Но он был потенциально большой всегда. А вот реально что-то на нем стало происходить вот только сейчас. Будем сподеваться да. на наше оптимистичное майбутное. Спасибо.